Знаєте, що я роблю, коли я, як психолог, як, в принципі, звичайна людина, не розумію, куди рухатися і що мені робити? Я завжди питаю в себе, чому я опинилася у цій точці. І завжди дізнаюся, що потрібно мені пропрацювати. Усім привіт, друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. Сьогодні у нас дуже прикольні атрибути з вами. По-перше, дякую вам за велику кількість коментарів з приводу мого мікрофону і того, як я його обіграю, да, кожен раз. І по-друге, сьогодні в нас такий новорічний настрій. Пишіть, чи є у вас новорічний настрій, того що в мене особисто, ну, його не дуже багато, тому я сьогодні вирішила піти на вулицю, там усе прикрашено, в центр прогулятися, в принципі, наповнитися якраз цим самим новорічним настроєм. Я сподіваюся, для вас я його теж створю ось таким чином. <laughs> Цей колір повинен підходити моєму кольоротипу. Да? І сьогодні, як ви бачите, в мене навіть інша зачіска. І ось такий прекрасний лук. Називається Total Oysho. І ось такі в нас атрибути. Сьогодні ми будемо з вами говорити <laughs> на прекрасні теми. Хочу зробити такий яскравий початок, да? Просто наповнюйтесь зараз цією енергією святковою. Да? І сьогодні ми будемо говорити з вами на прекрасну тему, як і завжди, але вона прийшла до мене з такого чистого потоку, коли я сиділа, очистила свої думки усі, і мені просто прийшла ось така інформація, усвідомлення, і я така: геніально, потрібно записати і потім записати про це відео. Тож головна причина відсутності успіху у людей. І, в принципі, ви можете приміряти якраз на себе кожен з цих пунктів. Як я й сказала на початку відео, я завжди, коли не розумію, що мені робити зі своїм життям, я питаю у потоку, у Всесвіту, у свого вищого я, просто у себе, або взагалі в мене є карти Таро, я можу їх навіть взяти і так розмовляти сама з собою, того що це, ну, в принципі, одне й те саме. По факту, це той самий потік, тільки через карти. Да, якщо ви вмієте їх зчитувати, то це одне й те саме. Тому перший крок, давайте я буду записувати.
Крок номер 1. Шкода, що воно не кріпиться на стіну. Я б могла просто так повертатися і писати. Крок номер 1. Обрати з самого початку не потрібно собі херню. От коли ви навіть не хочете цього, але вам нав'язало, наприклад, суспільство, ви ось десь взяли, десь подивилися, ось в інстаграмі побачили, але не відчуваєте це як за свою мету, за особисто ваш якийсь досвід, да, те, що саме ви хочете, те, що саме вам подобається, да, ви не відчуваєте це так, то тоді відбувається ось цей перший крок, що ви починаєте робити якусь херню, яка вам не потрібна, і це перша причина того, чому у вас немає успіху, або чому ви до нього не йдете, або чому ви відчуваєте, що залишаєтеся, да, на одному місці. Крок номер 2. Другий крок – це те, що насправді кожна херня, яку ви обрали в своєму житті, може стати якоюсь значимою для вашого життя. Єдине, що робить херню хернею, це те, що ви сумніваєтеся. Тобто сумніви, насправді, ваші, породжують ось цю невпевненість, а невпевненість породжує те, що ви постійно не йдете з впевненістю якраз до своєї мети. Тобто ви не розумієте, для чого ви щось робите, і просто робите це, при цьому не докладаючи усього потенціалу, да, свого до цієї справи. Тому що от я нещодавно виклала в ТікТок собі таку цитату, якби, да, нагадування. Якщо ви сіли не на той потяг, не потрібно чекати якоїсь незрозумілої якої зупинки, і потрібно вийти на найпершій зупинці, коли ви зрозуміли, що ви не на тому потязі. Да? І мені в коментарях написали, <laughs> що типу, ну, тут якби, як з якої сторони подивитися. Можна вийти на великій зупинці, і на цій зупинці ви можете пересісти в любий бік. Тобто ви можете доїхати до будь-якого місця. Сенс був трішки не у тому, да, того, що я написала, але, в принципі, ось ці дві думки можна розглядати з різних боків. І якраз думка, яку мені написали у коментарях, відображає те, що насправді ви можете навіть довести ось цю херню до кінця, да, ідеально зробити ось це, набути якихось знань, вмінь, якихось досягнень в цій сфері, справі, чому завгодно, так я кажу метафорами. І тоді вам буде легше, скоріш за все, Працювати у тій сфері, яка була дійсно ваша. Ще мені дуже подобається, в принципі, така фраза, яку я почула від людини також на Ютубі. І він казав, що я працював на роботі, яку я ненавидів. Я не любив нічого в цій роботі. Я відчував себе дуже погано від того, що я тут, а не там, де я хочу бути. Да? Але я зрозумів, що для щастя мені насправді потрібно робити усе з задоволенням, жити з самого початку з задоволенням. Тобто я обираю для себе щастя. І от він каже, що я обрав для себе, що я буду робити навіть цю роботу з задоволенням. І до мене приходили там якісь в нього були клієнти, і до мене приходили ці клієнти і казали: блін, ти так любиш свою роботу, це так прекрасно, ти такий відданий. І не хотіли його відпускати, коли він йшов. А він думав про себе, що типу, ні, я не люблю цю роботу насправді. Я роблю її реально з повною віддачею, як до реально своєї справи життя. І ось це саме те, що, напевно, робить з людини людину. Да? Це саме та якість, яка нібито вирощує нас, яка дозволяє людині стати краще, стати більш досвідченою, в принципі, от у своєму житті. Тому що чим більше ми робимо якісь дії, особливо так, ну, від серця, да, від душі, тим приємніше потім і тим більше в нас досвіду. Ну, з цим не можна сперечатися. Крок третій – це через сумніви, через будь-що взагалі здаватися після першої спроби. Не бути людиною, яка доводить справи до кінця. От бути цією людиною, яка просто постійно незадоволена. Це якраз витікає з другого пункту. І головне, що ви повинні пам'ятати, от зараз нагадування, що люди, які досягли реально успіху, ну, успіх може бути у різної людини різним. Да? Один буде вважати себе за успішну людину, коли він, там, не знаю, просто пішов на роботу, а інший буде вважати себе за успішну людину, коли він там відкрив свій бізнес на Балі. Для різних людей різні якісь страхи, в які вони йдуть і вирішують. Але це як, знаєте, як подавати резюме, що <laughs> коли ти подаєш резюме, тобі не усі можуть відповісти. І тебе не усі можуть прийняти. Але ми не можемо знати усього. І, можливо, якщо вас не прийняли в одне місце, то вас приймуть в інше.
А можливо, вам потрібно бути більш наполегливим у своєму бажанні, тому що це якраз також витікає з сумнівів. Коли ми до кінця не розуміємо, навіщо нам це, або сидимо і такі, ну, типу, ну і не вийшло, і не вийшло. Ну, в принципі, ну, настільки страшно, що не хочеться насправді у це йти. Тому всередині відбувається супротив такий. Да? І ззовні також відбувається супротив, якщо у вас всередині супротив. Тому вам потрібно домовитися з самим собою, зі своїм мозком, щоб усе йшло як по маслу. І не боятися помилок, не боятися помилятися, не боятися пробувати щось нове, не боятися йти у новий досвід, тому що, як кажуть, знання за плечима не носити. Да? Це якраз те, що витікає із другого нашого пункту про приклад з потягами. Крок номер 4 – це не брати відповідальності і не вирішувати проблеми. Усе це пов'язано також зі страхами, з невпевненістю в собі, з тим, що ви навіть можете не розуміти, навіщо ви щось робите, от яка у вас банально ціль, да, для цього. Або у вас є ціль, але вона дуже-дуже маленька, вона менше, ніж ваш страх. Вам завжди потрібно пам'ятати про те, що ваша думка про щось більше повинна бути більша за ваш страх. І мені також дуже сподобалася думка про страх і про дії. Зараз я вам її озвучу. Беріть собі ручку і записуйте усе, що я тут кажу. Жінка розповідала про якраз страхи, дії, відповідальність і сказала, що ми можемо скільки завгодно, в принципі, боятися, але найголовніше – це дії, зрозуміло, да? І при цьому вона озвучила таку прикольну дуже думку. Давайте подивимося на нашу мрію, ціль, якусь дію, да, яку нам потрібно зробити, як на наш інтерес, як на таку цікаву річ. Тобто робити усе з зацікавленістю, з цікавістю, з повним, знаєте, залученням у те, що ви робите, і у ці цілі. І тоді, коли вам цікаво, що ж буде, якщо я це зроблю, да? Що ж буде, якщо я цього досягну? Дуже цікаво. Коли цей інтерес стає більшим за ваш страх, Ну, це найкраще, що може бути насправді. Невирішування проблем може бути, звісно ж, пов'язано банально з, як завжди, нашою позицією дитини. Але, ну, ця позиція, вона, в принципі, вирішується єдиним. Це нашими діями. Тому спробуйте ставити свої цілі як за таку цікавинку, вам дуже цікаво. Спробуйте жити цікаво і зробити своє життя цікавим. Можливо, воно не є зараз цікавим, да? Це може таке бути, звісно. Але зробіть його цікавим для себе. Поверніть його так, щоб вам було реально цікаво подивитися, а що буде, якщо я так зроблю? А що буде, якщо я цього досягну? А як мені це зробити? Блін, так цікаво, ось з таким азартом, знаєте, коли начебто ви з чимось змагаєтесь, але при цьому це не змагання, коли я доведу, я там щось. Хоча ви можете, в принципі, по-різному це сприймати. Але от з таким інтересом, з цікавістю. Спробуйте, будь ласка. І останній крок до відсутності успіху – це не розвивати логічне мислення і бути у оточенні, яке не розвиває його також і має маленьке, як би то, мислення. Наше оточення, як завжди, ми пам'ятаємо про те, що воно впливає на нас абсолютно точно. З цим не можна просто сперечатися. Тому що скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Це можна казати не тільки про друзів, от про людей, які, в принципі, вас оточують. Якщо в вашому житті більше тих людей, які нічого не досягають, їх нічого не цікавить, їх не цікавить їх розвиток. От їм показали батьки, що ну, ми знаходимося так, на одному рівні там якомусь, що в нас дуже багато страхів, ми не пропрацьовуємо їх, ми нічого не досягаємо, хоча батьки можуть бути різні. Але от саме у людей, яким показувалось з самого початку ось це, їм легше за все не досягати успіху. Вони нічого не хочуть, вони нічого не знають в цьому житті, вони навіть можуть не знати і не розуміти, що можна <laughs> якось, в принципі, по-іншому. Вони дивляться тільки на те, що відбувається в їх житті, і не дивляться на усі можливості, весь такий спектр, да, ось цих можливостей. Це, як, знаєте, поїхати в Дубай і побачити, як живуть насправді люди. І ви просто так, що? Це як я в Нідерланди поїхала і така, тут що, <laughs> настільки чисте повітря, так можна було? Так реально можна? Тут настільки безпечно, так реально можна? Коли ти бачиш, що можна краще, тобі по-іншому вже, ну, якось, ну, не дуже хочеться. Тобі хочеться саме до ось цього кращого. І якщо ви не будете залучати у своє життя ось таких людей, які мають широке мислення, І саме таке життя, яке ви хочете мати, або, можливо, в них просто більше досвіду в якійсь сфері, якої ви хочете якраз розвинутися, то ці люди, звісно, це ком'юніті, яке буде вас також підштовхувати вперед, допомагати вам. Це, як знаєте, от можна створити собі як таке ком'юніті також з людей, з якими ви будете якраз йти вперед, йти до кращого життя, робити такий майндшторм, коли ви спілкуєтеся про щось і допомагаєте один одному вирішувати якісь питання. Ви усі залучені максимально у своє життя, ви допомагаєте там один одному розвиватися і робите якісь практики, можливо, зустрічі спеціально для чогось. От ви вирішили, що ми вивчаємо на цьому тижні, да, або в цьому місяці ось цю тему. І потім в кінці місяця або тижня ви зустрічаєтеся і усі спілкуєтеся на цю тему. І кажете про свої якісь досягнення в цій темі, про те, як ви розумієте цю тему впродовж усього цього місяця. От придумайте собі те, що підходить саме вам. До речі, якщо ви хочете долучитися до подібного ком'юніті, то в мене також є ком'юніті, до якого я додаю з нашого YouTube каналу, і дуже давно я цього не робила, але знову ми відновлюємося. Ми проводимо зустрічі, практики, робимо медитації, занурення. Якщо ви хочете доєднатися, заповнюйте форму, і я вас додам. І, звісно, приходьте, записуйтеся на Лілу, на консультації і на занурення. Якщо ви готові і хочете розвиватися у своєму житті і прагнете до того, щоб його покращувати. Ну а я дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, коментарі, доєднуйтеся до нашого ком'юніті, підписуйтеся на мій YouTube канал і на усі інші соцмережі. Ну а я, напевно, вітаю вас з новим наступаючим або наступившим, коли ви там дивитеся, роком. І бажаю вам прекрасного, щасливого відчуття такого внутрішнього наповнення і енергії впродовж усього вашого життя, щоб ви були натхненними, любили і були у цій любові. Надавайте її в першу чергу самі собі. Усіх зі святами!